А, ось ви де! Вітаю! Сьогодні до нас завітав пан Вугар. Будемо вчитися його нарізати. До справи! Переходимо до нашого пана Вугря. Нам потрібно для цього тільки половина. Завжди вугар приїжджає в пакеті в унагі соусі. Цей соус нам не потрібно. Ми викидуємо пакет, унагі соус, відрізаємо половину і працюємо з половиною. Вугар краще всього нарізати трішечки підмершим. Виравнюємо бочок, відрізаємо, щоб у нас він був рівний. І починаємо нарізати. Саме головне, щоб був ніж гострий та бажання. Починаємо десь, беремо сім-вісім сантиметрів і поступовими рухами його ріжемо. Бачите, у нас утворюються гарні слайси. І так продовжуємо. Шкуру я не знімаю, шкура теж смачна, її можна їсти. Так, з першого разу може не получитися, ну, ми ніколи не здаємося. Якщо у вас виходить багато шкури, трошки відрізали, шкуру теж можна додати до, до, до ролів. Ось все, менше хвилини і наш вугрь готовий. А також розглянемо техніку нарізання лосося. Вона не відрізняється нічим від угря. Також ми підморажуємо рибу, беремо наш готовий стейк без шкури і починаємо різати. Коли ви рибу подморозите, вам буде набагато зручніше нарізати на ось такі слайси, які, як кажуть, потім не стидно буде покласти наверх.
Плавними рухами ріжемо нашу рибку і уявляємо, які смачні роли у нас будуть. І так, як ви бачите, це не дуже складно. Треба трішки терпіння, трішки бажання, і все у вас вийде. Готуємо смачно, далі буде.